Вітаю усіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би розповісти про системний таймер Raspberry Pi. Базовий адрес системного таймера є ось такий: 7E20 3000. Системний таймер має в собі 64-бітний лічильник, який працює на частоті 1 МГц. Значення цього лічильника можна зчитати із таких регістрів, як Counter Low і Counter High. Відповідно, Counter High — це є старші 32 біти 64 розрядного лічильника, і Counter Low — це молодші 32 біти 64 розрядного лічильника. Якщо значення Counter Low співпаде із одним із компараторів системного таймера, яких в Raspberry Pi є 4, компаратор 0, компаратор 3, тоді системний таймер згенерує переривання, і в регістрі Control and Status встановиться відповідний біт. Відповідно, для нульового компаратора це буде нульовий біт, для першого компаратора це буде перший біт і так далі. Слід сказати, що компаратор 0 і компаратор 2 використовується графічним процесором, тому ми можемо використовувати лише компаратор 1 і компаратор 3. Для даного відео я розробив ось такий простенький приклад, в якому кожні пів секунди термінал буде виводитися повідомлення Timer IRQ. Як ви бачите, в даному прикладі все дуже просто налаштовується, тому я не буду зупинятися детально на налаштуванні регістрів системного таймера. Отже, на практиці це буде виглядати так. Оскільки Raspberry Pi використовує операційну систему Linux, окрім hardware, так званого апаратного таймера, ви також можете скористатися software таймером, тобто програмним таймером. Це може бути або звичайний таймер, або High Resolution таймер. Звичайний таймер може генерувати переривання з точністю до 1 сотої секунди, тоді як High Resolution таймер працює на гігагерцах, тобто можна генерувати подію з точністю до 1 наносекунди. У своїх проектах я переважно використовую High Resolution таймер, але інколи виникають незручності, оскільки потрібно працювати з дуже великими числами, що в свою чергу вимагає деяких додаткових ресурсів процесора. Тому в залежності від ситуації і потреби можна використовувати відповідний таймер, який буде зручніший для конкретної ситуації. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Сподіваюся, відео вам було корисним. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.